Шановні колеги, ми з вами точно знаємо, що ворог не припинив своїх, не здав своїх планів стосовно того, щоб знищувати і далі нашу енергетичну інфраструктуру. І ми знаємо про те, що є велика кількість намагань побудувати альтернативну енергетику в Україні і нібито для благої цілі забезпечення нас з вами, громадян України, дійсно джерелами електроенергії. Але що при цьому відбувається на Закарпатті? Потужності у півтора гігавати одна з компаній планує побудувати, до речі, це вдвічі більше, ніж було на Закарпатті до початку Великої війни, планує побудувати всупереч здоровому глузду у високогір'ї, тобто у субальпійській зоні українських Карпат. Ці плани зовсім не узгоджуються і прямо порушують схему планування території Закарпатської області, яка була затверджена рішенням сесії Закарпатської обласної ради. Також ці плани не відповідають вимозі дванадцять Закону України про регулювання містобудівної діяльності щодо необхідності розроблення відповідної схеми планування гірських регіонів Карпат. Також ці плани будівництва вітроелектростанцій не враховують жодних наших українських міжнародних природоохоронних зобов'язань щодо ані збереження природи дикої або ландшафтного та біорізноманіття. Насправді місцями для вітропарків вибираються високогірні хребти українських Карпат. Ця, такий підхід не працює в жодній країні Європейського Союзу. Такий підхід є неприпустимий, якщо ми хочемо зберегти цю зону як частину рекреаційного, рекреаційних можливостей в Україні. А якщо ми просто хочемо знищити українські Карпати руками кількох ділків, які вирішили, що зараз вони в незрозумілих інституціях можуть взяти кредити на руйнування українських Карпат, то я вважаю, що вже час правоохоронцям з цими, з цим розібратися. Насправді, на сьогодні на Закарпатті при будівництві цих всіх вітроелектростанцій прямо порушується законодавство України, яке є нашим міжнародно-правовим зобов'язанням євроінтеграції. Це оцінка впливу на довкілля. Жодної оцінки впливу на довкілля, підкуп громад дешевими обіцянками і руйнування на покоління наших українських Карпат. Я буду звертатися до правоохоронних органів, щоб зупинити це свавілля. Дякую.